Любі друзі, вітаю вас з приходом весни, прекрасної пори року, яка є найочікуванішою. Адже з приходом весни все навкруги пробуджується і оживає. Оживає природа, а разом з нею пожвавлюється і шкільне життя. Закономірно, що і в нашому ліцеї щорічно у квітні проходять заходи екологічної декади, які є логічним продовженням природоохоронних тем на уроках біології, хімії та географії. На уроках географії ми познайомилися із різноманітними природоохоронними територіями України. Але я хочу привернути вашу увагу до чарівного куточка нашої Сумщини. Це єдина ділянка лучного степу, природний заповідник нашої Сумської області Михайлівська цілина. У цьому році він ювіляр. З моменту створення йому виповнюється 95 років. Заповідник відноситься до унікальних пам'яток природи, де зберігся куточок незайманого степу України, який ніколи не знав плуга. Майже всі лучні степи в нашій країні розорані, але цю земельну ділянку вдалося повністю зберегти. Територія заповідника розташована в Лебединському районі, між річками Пслом і Сулою. Займає 202 гектари, з них 167 гектарів – цілинний степ. У дореволюційний час територія Михайлівської цілини належала поміщику Капністу, відомому конезаводчику. Він використовував цю ділянку для випасання своїх породистих рисаків. З приходом радянської влади земля стала державною, і тут був офіційно створений заповідник. Своєрідний, оригінальний та неповторний природний заповідник вражає безкраїм степом, величезною різноманітністю рослин, тварин, комах і птахів. Протягом року степ змінює своє забарвлення не менше 10 разів. Починаючи з ранньої весни і до пізньої осені, лучний степ стає неповторно красивим. Флора заповідної зони налічує 525 видів рослин, серед яких багато рідкісних, занесених до Червоної книги України. Фітоценози з ковилою, типчаком, різнотрав'ям і осоками найбільш характерні для рівнинних ділянок степу. Між дернинами злаків розкидана конюшина, люцерна, гвоздика, золотий горицвіт, фіалки. Трава тут виростає в пояс і має просто фантастичний п'янкий аромат. Завдяки заповідному режиму тут склалися умови для збагачення фауни. Цей маленький споконвічний шматочок землі дає притулок десяткам видів звірів і птахів. Нині трапляються у Михайлівській цілині лось, кабан і навіть вовк. Останнім часом усе частіше з'являються сарни. Постійними мешканцями є заєць сірий і лисиця руда. Дуже багато дрібних гризунів і птахів.
Заповідник Михайлівська цілина – це ще й жива природна лабораторія, у якій проводить наукові дослідження Інститут ботаніки Академії наук України. Потужні чорноземи стали предметом вивчення ґрунтознавців, адже вони є еталоном або мірилом родючості. Навесні і влітку заповідник відвідують численні делегації шанувальників природи, щоб помилуватися красою запашного квітучого степу, пізнати нове, порівняти, зробити висновки. Друзі, пишаймося цьогорічним 95-річним ювіляром, унікальним куточком природи, заповідником Михайлівська цілина. Тож збережемо цю красу для наступних поколінь.